Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на каналі В'яжу на дивані. Сьогодні, як і обіцяла, рубрика бла-бла-бла і кіно по п'ятницям. Можливо, перед вихідними ви зра-, за, саме у мене знайдете, що подивитись і відпочити з задоволенням з в'язанням. Як бачите, і до мене добралися шкарпетки. От. Спробую і я себе на цьому поприщі. Давно не в'язала, а от зараз починаю. Пряжа Alize, Alize Superwash Comfort Socks. От. Два моточки у мене. Один такий, це будуть чоловічі, а один ось такий. Я вже його розпакувала і вже зсередини достала ниточку і в'яжу. А ще я до нього додаю ось таку тоненьку ниточку, е, таку дуже-дуже, як то, кріпку. Вони будуть довго носитись і не протруться. Маю надію. Але зараз не про носки, не про шкарпетки, а про все потрішечки і про кіно. В першій частині хочу побалакати про пряжу. Часто дівчата звертаються до мене з питаннями, яку пряжу краще взяти на той чи інший вибір. Дівчата, я не знаю. Багато років в'яжу і в'яжу. Для мене головний критерій вибору пряжі – це подобається чи ні. Ось ця пряжа мені подобається. Я її з задоволенням з неї в'яжу. Ось перед цим я в'язала з пряжі жилети, ото зовсім не подобалося. Мабуть, перший раз в житті мені так не подобалась пряжа. От. Я не дуже розбираюся в цих всіх маркіровках. Є, є, звичайно, певні вподобання. Я дуже люблю м, такий низького, низької якості м, бавовну. Мені подобається така вона якась не, не, не мерсеризована, а така попростіше, що, щоб воно було зовсім бавовна-бавовна, щоб воно видно було, що це бавовна. Е, дуже люблю меринос на шовку, мені подобається. Ой, в мене ниточка запуталась.
От. Подобаються напівшерсть. Напівшерсть мені подобаються особливо алізе або ярнар, ярнарт, тому що вона неприхотлива в використанні. Я ото так не люблю заморочуватися, ото стирати руками, потім викладати, як воно там, щоб воно не розтягло. Ой, то не про мене. Мені так треба, щоб кинув в пралку, витягнув сухе і, і все. Максимум, що я можу зробити, це ті речі, які дійсно треба прати руками. Ну, я ж також не застрахована від того, щоб зв'язати з дорогої, гарної пряжі, так? То ті речі я намагаюся в'язати так, щоб їх не розкладати, а навпаки розвішувати. Я деякі речі в'яжу на, ой, е, сушу на, е, в Харкові говорять, тремпель на плечиках. А як вішаки? Я, як називаються українською тремпель? Щось я забула. От. Тому це, це ось, ну, як, якісь мої вподобання, я не намагаюся їх нікому нав'язувати. Якщо замовники звертаються до мене з порадою, з якої пряжі вони, ну, їм би краще зв'язати, то я їм відразу розповідаю, що якщо ми будемо в'язати з гарного дорогого кашеміру, то буде ось так, ось так і ось так. Якщо ми будемо в'язати з мериносу, то буде отак і отак. А, а якщо ми будемо в'язати з напівшерсті, з такою або такою, то це буде інше. Павутинка – це зовсім інше. Шкарпетки, ось хотіли шкарпетки в, в берці на фронт хлоп, чоловікові. І хотіли товстенькі, але я вмовила, давайте зв'яжемо тоненькі, бо товстенькі йому будуть незручно. Ну, якось отак. Тому я не надто великий е, знаток пряжі, особливо в бабінах. Я люблю ото е, купувати моточком, щоб на моточку було все написано. Я прочитала, я або знаю ту пряжу, або ні. Або беру, або не хочу. Ось такі справи. Це бла-бла-бла. А далі давайте про кіно. І сьогодні я хочу вам порекомендувати декілька фільмів та серіалів. Перший це буде серіал детектив, кримінал, мелодрама.
Він виробниця, виробництва, мабуть, Голлівуд або щось поряд. Я ото знаю, що Lost Film і Netflix, так? Я не знаю, як кого, хто автор цього серіалу, але я знаю, що мені сподобався. Хоча думки про цей серіал різняться. У різних людей до нього ставлення різне. Комусь він дуже не сподобався, комусь дуже сподобався. Але е, байдужих не лишається. Цей серіал, він м, такий собі стьоб. Стьоб про м, президентів, про правління, про політику. Е, я не знаю, як його пропускають, як його не закриють, бо дуже вже спотворений погляд на е, верхівку наш, ну, нашої. Там, там, там американська влада, да, президент Америки там в фільмі е, представляється е, як головний герой, а там такі події розгортаються, що можна запросто підставити і нашу верхівку влади. От. І коли дивишся, починаєш розуміти, наскільки ми далекі від того образу життя, і як воно все складається, і то, що ми намагаємось якось там вірити або не вірити, так воно чи не так, то виходить, що, ну, херня виходить, ось я запуталась, нервуюся і забуваю, що вам розповідати. Зараз я вимкнуся, хоча не хочеться вимикатися, бо у мене камера викидає без кінця, і так рідко буває, коли вона е- лишається. І все ж таки камера вирішила мене викинути сама. Ну, дякуючи їй, я розпустила ниточку. Так от, про серіал «Скандал». В серіалі багато криміналу, детективу, розслідувань, таємниць всіляких, незрозумілих подій і їх викриття. І, ну, такий цікавий, дуже цікавий. Є лінія, як зараз всі серіали мають, щоб була лінія йшла про геїв. Є там таке, несподіване зовсім.
І дуже цікаво, до речі, в, в, так, в такий, так, як то сказати, з такого ракурсу подана ця тема, що цікаво. Цей фільм не для перегляду з дітьми. Дуже багато крові, дуже багато насилля, дуже багато постільних сцен, секс, еротика, ну, така, на, на грані. От, але воно ну, гарно знято, гарного, гарної якості серіал. Дивитись не противно, цікаво. І ще цікава лінія кохання. Кохання нещасне, але красиве, цікаве. Дуже сподобалась головна героїня, дуже розумна, красива, несподівана. Ну, коротше, якщо вам таке навіяло бажання подивитись моя розповідь, то тоді вмикайте серіал «Скандал» і дивіться, кілька сезонів я продивилася на одному диханні, мабуть, три, не спиняючи, не, не перемикаючись на інші якісь теми. От. Цікавий серіал. До того ж, якщо ви цікавитесь політикою сьогоднішнього дня, то вам буде і серіал також цікавий. Наступним серіалом я хочу поділитись кардинально іншим. Це турецький серіал «Ранкова пташка». Він є на українській мові. До речі, «Скандал» я дивилась на російській мові, не знаю, є він на українській чи ні. А от «Ранкова пташка» турецький серіал, переведений на українську мову. Дуже цікавий, він красивий, яскравий, багато одягу красивого, актори красиві, можна закохатися. Хлопці такі прям уже ж гарні, і в турецькому кіно ну, якось навмисне вип'ячують прям чоловічу статуру, і вони в них там прям такі гарнюні, такі вже ж, як ото, відпочинок для очей. От, ем, головна героїня, звати її Сонем, вона мріє пої-, полетіти чи поїхати на Галапагоські острови і написати свою книгу, роман.
А е, головний герой Джан, він фотограф, він десь мандрував і повернувся додому, щоб очолити фірму замість батька і навести в ній лад в цій фірмі. В фірмі з'явився шпіон, ніхто не знає, хто то, іде таке розслідування, чи як воно там якось так, та, теж якісь інтриги, тайни всякі. Ну і дівчина ця, щоб не виходити заміж за некоханого, вирішує піти працювати і е, попадає на фірму цього ж таки Джана. І які між ними стосунки, ой, вибачте, стосунки цікаві, вони закохуються, але із ряду перепон, які вони самі собі наставили, настроїли, вони не, не, не можуть бути разом, а тільки отож ахи-охи і, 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 і такі прямо іскри між ними. Ну, цікаво, таке кохання, огонь. Якщо вам таке ви любите казочку, то будете дивитися, насолоджуватись, види гарні, краєвиди, все таке красиві картинки. Ну, турки вміють, вони навіть коли знімають якийсь епізод, там вони сидять за столом, і на столі якась чашечка червоненька, у когось якийсь платочок червоненький, і ще й десь горшок рядом на, на, на фоні червоненький, і воно в них так складається все докупки, вся така картинка прямо ідеальна. Знаєте, от, як ото кажуть, інстаграмна картинка, так отак і у турків кіно. Особливо оцей, особливо оцей серіал «Ранкова пташка», так він дуже красивий, такий прямо. Я подивилась з задоволенням і вам бажаю. Він не, не такий не скучний, не нудний, його цікаво дивитися, хочеться наступну серію завжди подивитися, тому я вам його рекомендую. Наступний буде український фільм, називається «Якби та якби». Це ось така тема, яку я дуже люблю, це казочка про принцесу, або як ото про Золушку. Ну, тут не про Золушку, але казочка. Казочка з перенесенням з майбутнього в минуле, і як розвиваються події. Дівчина, яка в майбутньому була незадоволена своїм життям, мала можливість повернутися назад і виправити свої помилки. І до чого то привело, і як то все сталося. Цікавий фільм, цікавий українською мовою. Він знімався, він український фільм, знімався російською, але переведений на українську мову. От. І ще один Фільм, е, здається, український, знімали його українські автори, але він на російській мові. І е, що я хочу сказати, дівчата, ну не можу я відмовитись від більшої частини свого життя. тридцять років я розмовляла і жила в російському побуті. То, звичайно ж, я не, не можу зараз відмовитись зразу так дивитись російські фільми і ну, вести е, речі на російській мові. Я не повинна, що я така виросла, так? У мене було гарне життя, щасливе, і ну, так то й так. Тому інколи я дивлюсь, мені, звичайно, хочеться перейти повністю на українське м, перегляд фільмів, але не завжди то виходить. Я намагаюсь уникати російського зовсім авторства, але ну, не завжди м- м- буває так, коли дивлюсь і бачу, що точно це російське, і автор, і артисти якісь такі, я не певна, що вони е, пацифісти. Тому я перемикаю. А інколи буває такий сюжет, що та ладно, вже подивлюся. Якщо зможу відволіктись, то дивлюсь. Ну, якось так. Хочете засудіть мене, хочете е, ні. Мені було б цікаво вашу думку по, по, почути. І для мене це е, важливо, бо ну, дійсно більшу частину свого життя я була е, російськомовна. І е, нам нав'язують тему е, сварок на м, почві мови. Але ця тема нав'язана. Її е, розкручують для того, щоб посіяти між нами розбрат. Між нами, між українцями, між тими, хто все життя з дитинства розмовляв російською і українську зовсім не знає, і між тими, хто знає українську, але розмовляв російською мовою, і між тими, хто розмовляє українською, а російську не знає зовсім. І ось на цій темі між нами роблять сварки. Щось я надто розпалилася. Ну, і от, наступним фільмом, яким я подивилася, який мені е, сподобався, був фільм «Все равно ти будеш мой». Е, представляє цей фільм, здається, канал Україна. Написано, що це український фільм, а насправді я не знаю, як, чий він. Тема: дівчина обманута, на яку поспорили хлопці.
впала в дуже в таку глибоку депресію, і як її друзі витягували, як вона стала на ноги, як вона стала сильна, незалежна, і потім через багато років вона хотіла е, закохати в себе того хлопця, який її образив. Ну і чим це все повернулося. Тема начеб така, ну, звичайна, нічого особливого, але гра акторів, картинка красива, е, цікаві всі події, як вони там розгортаються. Я залюбки подивилася, і мені було цікаво. Тому рекомендую для тих, хто не брезгує російською мовою. І суто український, знято українською мовою, нещодавно знятий новий фільм, називається «Пригоди Святого Миколая». В головній ролі Василь Вірастюк, мені сподобався він в цій ролі. І ще кілька акторів українських, і так, ну, воно більш похоже на спектакль, але непоганий такий, і я рекомендую для перегляду з дітьми. Це обов'язково треба дивитись з дітьми, бо весела така комедія, мені сподобалось. Ось така рекомендація фільмів у мене на цьому тижні. А ще я обіцяла ділитися з вами е, блогерами, які мені подобаються, яких я дивлюся і рекомендую вам для перегляду. Сьогодні буде канал Світлани Островської «Проєктний зошит». Світа е, цікава людина, дуже цікаві в неї роботи, вона інтересно веде свій блог, інколи навіть несподівано. Мені сподобається, я завжди чекаю її, виходу її ну, нової серії. І тому вам рекомендую, заходьте до Світлани Островської в проєктний зошит. От. Ну, на цьому я б мала б закінчити все, що я хотіла вам наговорити, але у мене для вас іще один лайфхак. Е, чи знаєте ви, як легко достати ниточку з мотка пряжі зсередини? Зазвичай буває, отак залізеш туди і починаєш, колупаєш його, колупаєш, а він таким жмотом вилізе і ніяк. Якщо чесно, я цей е, спосіб підглянула у турчанок. Я підписана на деяких дівчат і е, ну, переглядаю. І от в цьому моточку в мене цей спосіб зробив, зработав. Я витягла легко і гарно випала ниточка. А зараз з вами ми спробуємо ще раз, чи насправді то так легко, чи то мені так просто повезло. А для цього треба всього лиш взяти отак моточок і отаким чином його приплюснути. Так, потім ми залазимо сюди всередину. Так, і достаємо. Ні, не досталося. О, значить, не завжди працює. Ні, не завжди. <laughs> Хоча працює, витягся. Ось він і витягся. Чуєте? Ну, треба на якось трішечки на, е, як кажуть, набити руку, і, мабуть, воно виходить таки. Ось тут десь хвостик зараз з невелич... в невеличкий виходить, получається, кучки, він випав невеличкий. Звичай, багато тягнеться, а тут, бачите, невелика витяглася <laughs> пачка. Так що виходить ось такий лайфхак від турецьких майстринь. Бачите, в другому моточку також в мене вийшло. Чи знали ви про цей лайфхак, чи ні? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Напишіть мені, що ви думаєте про мій список кіно. Додайте свій список, можливо, я щось подивлюсь і поділюся з вами своїм враженням. І до скорих зустрічей, до наступної п'ятниці в цій рубриці «Бла-бла-бла» та кіно. Мені приємно, коли ви коментуєте, коли ви мені е, залишаєте свої вподобаєчки, обов'язково я бачу, що я вам потрібна, що я роблю м, корисну справу. І намагатимусь бути ще кориснішою і не зрадити ваші очікування. А на цьому я з вами прощаюся. Е, ставте вподобаєчки, обов'язково підписуйтесь, бо YouTube буде знати, що я нормальна людина, що я щось корисне несу. Мені треба ваші підписки. Обов'язково. А на цьому па-па! До скорих зустрічей!